Ліна Костенко. Уривок з поеми «Маруся Чурай». Я, може, божевільним тут здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її піснях. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших короглах. А ви тепер шукаєте їй кару. Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару, хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що я ще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться, Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?